Поліпшений зволожувальний крем від Mary Kay – найкращий помічник для догляду за шкірою в холодну пору року. Крем глибоко зволожує та живить шкіру, захищає від втрати вологи, відновлює захисний бар'єр. Давайте поближче подивимося на наш крем та дізнаємося, чим же він такий корисний. Одразу, як ви відкриваєте тюбик та наносите крем на шкіру, він нагадує ніжні вершки, які розтікаються по шкірі, зволожуючи її. До складу цих вершків входить вітамін Е, відомий вітамін молодості, який захищає шкіру. Вітамін Б пантенол заспокоює подразнену шкіру, сприяє її зміцненню та розгладжує, роблячи гладенькою і зволоженою. Гідролізований білок пшениці зв'язує природню вологу, розгладжуючи зморшки і усуває відчуття сухості. Це одразу видно, видно по відео, навіть коли ми тільки нанесли крем. Піклуйтеся про свою шкіру взимку, захищайте її лагідно та дбайливо.